Жовтий пальчик, жовтий пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я жовтий пальчик. Рожевий пальчик, рожевий пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я рожевий пальчик, юху! Фіолетовий пальчик, фіолетовий пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я фіолетовий пальчик, юху! Помаранчевий пальчик, помаранчевий пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я помаранчевий пальчик. Блакитний пальчик, блакитний пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я блакитний пальчик. Вау! Зелений пальчик, зелений пальчик, де ж ти? Ось! Ось він я, ось він я, як твої справи. Ось він я, ось він я, як твої справи. Я зелений пальчик.